Ви моє натхнення, ви моє щастя, ви моя радість і ви мої всі діти. І я вас дуже люблю.
Час забирати. Єдине, що хочу попросити, розказуйте, як в нас класно, робіть там селфі, записуйте відео, тіктоки, світлини в Фейсбук, розказуйте про нас, приводьте друзів. Ми відкриті до всього, відкриті до співпраці, наші двері відкриті. Приводьте друзів, тусуйтесь тут, відпочивайте, отримуйте якісь додаткові знання, вміння, навички. Ми чим зможемо, вам у цьому допоможемо.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козаки.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, дзвін вербовий, дзвін, дзвін, дзвін. Справжнім друзям не забудь подзвони. Добре чи зле з тобою завжди вони. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода синіх. Великі кроки, великі думки. Що не питай, тут все одно ніхто не знає, де.
По світу, по світу, нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. І кожен фініш це по суті старт, і за минуле плакати не варто. Десь по світу, хай буде сам собі будує, пошукав багатства і добра мандрує, гордиться на країну будувати, справжню батьківщину, українські пісні, танці, тільки до серця ритму.
Іду шляхами тими, де ніхто не був,
Залишу в краях далеких смуток і журбу, доки я живу на світі, нині повсякчас. Пам'ятаю, мої рідні, я завжди про вас, щоб серця раділи ваші, душі вік цвіли. Я просила у Бога миру.
Щастя вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться, кожен буде жати, що посіяв.
Як в тебе справи там у Польщі або у Молдавії? Вже вертайся скоріше до зграї, вже зачекались тебе в Тернополі, в Львові, в Рівному, і Вінниці, і навіть в Полтаві. Давай скоріше, ти тут потрібен. Ми будемо гуляти з тобою по Києву, а потім у Львові заскочимо на каву, підкоримо Говерлу. Щоб наші ноги не зупинялись, ми війдемо кружками в нашу Україну, щоб ти зрозумів, яка вона красива, наша Україна.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім, де би не був, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду.
Не шукай мене марно, Вішає серце на показ. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не, навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Йому жінка друга, та й
Сподобалась йому жінка друга, ніби досі і не жила. Відшукав траву.
Червоний вершник апокаліпсису, ім'я якому війна, гуляє нашою країною, ми маємо зберігати віру в найкращих доньок і синів нашої вітчизни. І ми маємо знати, що перемога завжди буде за нами, тому що Бог оберігає наші душі.
Амінь.
Червоний вершник у моїм краю, усюди сльози смерті і руїни. Ми захищаємо земленьку свою. Знов полем бою стала Україна, раби своїх скажених хазяїв, що втратили святу людську подобу. Нас кличе кров дітей і матерів, вас знищувати, немов брудну хворобу. Немає страху, сумнівів нема, лиш чорний лютий біль, що серце сушить. До бою, брат, священна ця війна. Сам Бог оберігає наші душі. До бою, брат, священна ця війна. Сам Бог оберігає наші душі. Ми простем крізь біди до небес. Народ мій не поставиш на коліна.
Вона на дворі. Тільки чути як матері слова. Летіли, летіли козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже, горіти, горітиме вона, мов. Треба було жити, як всі, а я хотів інакше бути завжди так скучно. По течії з ними, а пам'ятаєш волю взимку, і море, як на картинках, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, велосипеди в Ірпіні, біля Херсону пустині, місця щасливих людей.
Настало понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму.
Мости горять, і слізь моря, та земля моя, менше слів більше, мама молода, закохана на кухні всі одна.
Нехай любов уселиться у наші душі, нехай добро панує на землі, хай віра і надія в серці буде, і довгожданий мир до нас прийде.
І вибору життєвих ситуацій. Складні часи, але любов жива. Добро і мудрість переможе, і прийде світло на планету нашу.
Буду вірити в людей, я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди в тополі, полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани падуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди в тополі, полі хитаються.